Понад 500 кілометрів за 6 днів. В Івано-Франківську фінішував надмарафонський пробіг. 25 легкоатлетів менше, аніж за тиждень минули усі райони Прикарпаття. Вдень вони долали приблизно 100 кілометрів. 19-річного Тараса бігуни поза очі прозвали кенійцем за його витривалість. Хлопець пробіг найбільше і встановив власний рекорд – 45 кілометрів у день. Найважче, каже, на початку, коли після перших 40 кілометрів не відчуваєш ніг. Але попри біль у м'язах Тарас не пропустив жодного етапу пробігу. Спортивний азарт краще допінгу.
Всі казали: "Тарас, який ти сильний, скільки ти подолав кілометрів". І мене це ще більше, коли я біг, всі кажуть: "Ти ще не сходиш, біжиш". І мене це, звісно, надихало, що я хотів чим більше пробігти.
Легкоатлетка Наталія Солтан під час пробігу викладалася на повну і не гірше хлопців. Про це свідчать її численні мозолі. За 6 днів кросменка знищила дві пари спортивних кросівок, десяток шкарпеток, затерла до дірок.
Я зараз ледь ходжу, але бігати буду.
Прикарпатські легкоатлети подолали 529 кілометрів. Відстань приблизно як з Івано-Франківська до Києва. Пробіг ускладнювала гірська місцевість. 114 кілометрів вони рухалися Верховинським і Косівським районами, а також спека.
Насправді був найважчий день по жарі. Це вчора, коли ми з Калуша бігли до Рогатина, була неймовірна спека. І загалом за 6 днів випили спортсмени понад 600 літрів мінеральної води. Тому що потіють, відповідно, треба поповнювати водяний баланс, тому вода у нас була питання номер один.
Попри виснажливий темп надмарафону, спортсмени в один голос запевняють, що бігли б і дальше. Більшість легкоатлетів уже висловили бажання подолати відстань у 500 кілометрів наступного року. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.